Згідно чинного законодавства про працю, людина отримує зарплату за виконану роботу. Якщо вона не виконує роботу, зарплата не платиться, ну, звичайно, це і не враховується і, звичайно, в стаж.
На який термін відсторонили?
Термін відсторонення згідно чинного законодавства до того, або людина провакцинується і вона не буде в статусі ухиляючогося, або зміниться зона. Процес, динаміка позитивно продовжується. На вчорашній день, на понеділок, у нас 5 шкіл і школа юного десантника, позашкільний заклад, у нас мали 100% вакцинації двома дозами, тому вони в понеділок вже приступили. Сьогодні вже у нас 11 шкіл, які мають право працювати в червоній зоні, навчатися в офлайн режимі. Перший ліцей, 17-та школа, 19, 20, 24, 27, 30, 32, село Вереси, ліцей номер 2 і 35.
Є наказ Міністерства охорони здоров'я. Тому відсторонення є законне. Відсторонення відбувається попередженням, а потім ознайомленням з наказом про відсторонення. В разі відсутності погодження даного працівника підписати такий наказ про ознайомлення, складається акт комісії, комісіонний акт щодо відмови.